Вони, не представивши ні документів, нічого, просто так зробили. Не знаю, хто це так зробив, бо наскільки я знаю, і люди прийшли, які ж дзвонили на лінію сто два, на лінію сто два, і вони сказали, що нам сказали, дзвоніть, давайте зробимо таку ситуацію, зробимо обшук, виявимо зброю. Якщо зброя є якась нелегальна, якщо легальна, то зробимо так, що там незрозуміло, що буде, і піде по своєму сценарію. Закриємо той правий сектор і все. І на тому скінчимо. Тут сценарій другий вийшов. Нічого не знайшли, тому що я сказав, це є мирна, мирна акція, така стоп контрабанді відпрацювання. Тому що, ще раз кажу, робочі місця – це саме перше. Зробити інвестиції, інвесторів затягнути, щоб зробили на землі золоті. Люди не мають роботи, вони крім того, щоб цигарки возити, да, наш Любомель такий, він без цього просто пропаде. Але нам трохи треба міняти своє підсознання того, що нас треба думати за людей, думати за своїх дітей, за своїх внуків. Що ми дамо? Що ми народиться, скажемо, бери два блока, вези в Польщу?
Тут мобільні групи будемо працювати. Ну саме з тією контрабандою.
Я, я тільки за.
Я дам управління Державної служби боротьби з економічною злочинністю, дам людей, яким можна довіряти, якщо говоримо, що ну, на місцевому рівні ви не можете працювати. Ну давайте будемо перевіряти факти, будемо затримувати і будемо працювати. Я тільки за.
Давайте будемо, бо наскільки я чув, що вже доцільно дійшла до того мова, що о, щось правоохоронні органи не поділили з правим сектором там по Бугові чи ще.
Як,
Ні, та це не за цього. Ніхто нічого не хоче ділити, ніхто нічого не хоче звідти заробляти. Хочемо, щоб наші люди жили тверезо. Тому що мені перед моїми хлопцями стидно, я їм не можу нічого дати. Я не можу, мені декому просто стидно дивитися в очі. Вони приходять: Віталік, а що ти тут зробив? А нічого ти не зробив. Ти балабол. Дехто так говорить, а мені це неприємно. Я не можу нічого зробити, не можу нічого доказати їм. І хочеться їм в очі дивитися тверезо нормально.
ну, я зрозумів, що вам треба в рамках.
Розумієте це правильно?
Я думаю, що в рамках закону повинні щось і робити, якщо так, правильно? Ми готові, давайте, якщо у вас є звернення, готові його взяти, взяти під свій особистий контроль.
Правильно, правильно. Є на звернення, у нас є звернення.
Вони були також притягнуті до відповідальності. Якщо все було в рамках закону, що кожен має своя сторона, кожен має право слова сказати, правильно? Що ви з своєї сторони, що ми. Що так само я тільки це вважаю.
Якщо у вас є такі факти конкретні, будь ласка. Якщо громадськість не задоволена, я тільки бачу, що правий сектор не задоволений роботою нашої міліції. Є ще ж е, громадська організація «Любомльщина», є міський голова, який призначений вже. Це не, це не стара злочинна влада, яку крикує. Є районна рада, є представники іншої громадськості. Є... Це не тільки правий сектор, це не одна організація, є самооборона так само. Чому тільки претензії від правого сектора? От, я не можу.
Я, я хочу вас перебити. У нас е, в Рожищах є теж порядка п'яти організацій, і вони всі є просто бездієві. Вони є на бумазі.
Ну, бачите.
І вони дуже часто створені для того, щоб бути для кількості.
В Любомлі це не так.
Да.
Тут зовсім інша ситуація.
Це не Рожище.
Ні, воно всюди одинаково, повірте мені.
Ну, є представник наш громадської організації
Повірте мені.
Я голова
«Незалежна
Я тут живу, я тут знаю.
громадської організації, я тут не є, я неодноразово допомагав на виїзди піску, не знаю, як там воно
так само.
Да.
далі буде. Я за конструктив, я за справедливість.